Увага! У місті введено карантин. Та він не стосується тих, хто і так один. Хто і так без потреби на вулиці не ходив, для кого немає різниці. Хвилин чи годин. Для кого не так вже й відкритий великий світ. У мене поверхом вище такий сусід. Живе наодинці, ніколи не каже «привіт». Коли він іде, ніхто не погляне у слід. Він сам із собою проводить усі свята. Казали, він п'є і тримає старого кота. Він завжди мовчить, хоч би хто його не питав. Давно вже нічий. Я не знаю, чи був, чи став. Щодня і в однаковий час, бо такий закон. Я бачу, як він виходить на свій балкон і мружиться, ніби очі змело піском. У замку своєму, а зрештою, за замком. Навколо панує безліч окремих війн. Я думаю, тут багато таких, як він. Нічого не сталося для тих, хто давно один. У місті, в якому введено карантин.